Ріпак Бессіто – це середньостиглий гібрид класичної технології селекції Лідеа, що поєднує високий потенціал урожайності до 60 центнерів з гектара та олійну якість на рівні 47-48%. Головна перевага Бессіто – потужний стартовий ріст восени, який дозволяє впевнено сіяти гібрид навіть у пізні строки. Гібрид формує високорослу рослину з інтенсивним гілкуванням, завдяки чому добре покриває площу навіть за зріджених посівів. Цей гібрид адаптований до різних кліматичних умов України, від Полісся до степу, і забезпечує стабільний врожай навіть за стресових факторів, таких як посуха чи холодна весна. Бессіто демонструє високу стійкість до фомозу – 9 балів, а також до склеротиніозу, вилягання та розтріскування стручків. Завдяки цьому зменшуються втрати при збиранні, а потреба у фунгіцидах мінімальна. Оптимальна густота на момент весняного відновлення вегетації від 25 до 35 рослин на квадратний метр. Це робить гібрид придатним для посівів із розширеними міжряддями, широкорядної сівби та інтенсивних технологій. Бессіто – це надійний вибір для господарств, які шукають стабільність урожаю, адаптивність та рентабельність в умовах змінного клімату.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.